Цербер у греко-римській міфології багатоголовий собака, охоронець брами підземної країни тіней, що перешкоджає душам мертвих покидати її. Син Тіфона та Єхидни. Лови Цербера були одинадцятим подвигом Геракла на службі в царя Еврістея. Цербер був народжений Єхидною від Тіфона і був велетенським псом з багатьма, найчастіше згадується з трьома, головами та зміями замість шерсті. Його хвіст був колючим, і ним пес міг вражати противників. Цербер охороняв вхід до Аїду, не випускаючи з нього тіні мертвих і не впускаючи живих, поки вони не помруть. Але повз нього вдалося пройти деяким сміливцям. Так Орфей присипив пса співом, а Тесей відволік увагу, кинувши смачної їжі, однак не зміг повернутися.